Джорджа і Амаль народжуються близнюки, дівчинка і хлопчик. <laughs> Це фотографія хлопчика, я не можу. Це Дже-, Джек Ніколсон тут.
М.
<laughs>
Да.
Але я зазначила, що це рік фейкових дітей, тому що кожна друга blind item буде розповідати про те, що це а, не Амаль була не вагітною, хоча були фотографії, що вона була вагітною, що по факту це якийсь сурогат виніс, виносив дітей, їм потрібні ці діти для піару, для бренду, сім'ї, хоча по факту вони не проводять з ними час. Буде декілька blind item ів про це, але а, я не все додавала.
Мгм. Добре. Georgeclooney не цурається викликати папараці та своїх піар-людей, щоб отримати фотографії на першій сторінці, намагаючись виглядати, як у нього все в порядку в шлюбі. Ну, давай наступну. Е, ми вже знаємо, що georgeclooney зробив свою дружину вагітною без сексу. <laughs> Тепер ходять чутки, що, можливо, навіть не його сперма була використана.
А сперма Джека Ніколсона. <laughs> Да.
Блін, ну, діти гарні, ну, вони, мені здається, схожі трохи на них.
А, я не знаю, треба мені інші фотографії подивитися, але вони такі темненькі.
Фотографія, да. Світленькі.
Ну, я маю на увазі очі, брови, да.
А, волосся світле, губи великі.
Да, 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 губи великі.
Угу.
Ніхто не знав, що вона буде там, Амаль.
Да.
Вони точно не знали, де саме. Ця дружина Джорджа Клуні подбала про все, переконавшись, що її чоловік викликає папараці. Виявилося, що він не дуже добре вся, впорався з цим, тож вона викликала ще десяток, щоб це виглядало так, ніби весь світ хоче побачити її фотографії. І це вона була на якійсь раді United ООН, і тут вона вагітна, типу, це фотографії її вагітності.
О, не видно, що вона вагітна, чесно.
<laughs>
М, так. М. Не сподівайтеся побачити фото з пологової па- палати або фото, що показують вагітність Амаль, е, тому що вони скористалися сурогатною матір'ю. Не зовсім зрозуміло, чому вони не просто зізналися в цьому. Ну, а чому інші не зізнаються?
Ну да, типу, що х-, невже всі зірки виходять і кажуть, це моя дитина.
М, мгм. Да.
Вони просто такі, я, ми вагітні. Хоча є фотографії, що, де вона вагітна.
Мгм. Ну, да, я думаю, що, ну, якщо навіть люди, які використовують сурогатне материнство, вони ж все одно можуть, типу, приховувати це і, типу, ходити животом таким.
Ну да.
Ну, хто зна, хто зна, да.
Ну, коротше, да. Хай роблять, що хочуть.
Да.
Наступна blind item. Georgeclooney вдається до всіх, всіх можливих хитрощів, щоб створити враження, ніби сурогатної матері не було. Вся ця історія з поліцією була приємним штрихом. Не знаю, що, що за історія з поліцією.
Мгм.
І це стає все більш дивним. Дружина цього актора Амаля... <laughs> Амаль.
<laughs>
І все це стає більш дивним. Амаль каже, що годує дитину з пляшечки, а georgeclooney каже, що вона годує грудьми, вони навіть не можуть розібратися в найпростіших історіях.
Ох, да. Класний фільм.
І blind item наступна. Окремі життя. Вся ця